А у Вашингтоні від імені президента Ющенка посол України у Сполучених Штатах Олег Шамшур вручив орден за заслуги третього ступеня заступнику державного секретаря США з питань демократії та глобальних справ Полі Добрянській. Церемонія вручення нагороди відбулася у посольстві України у Вашингтоні. На подію, що пройшла майже у сімейній атмосфері, зібрались гості, колеги та друзі Поли Добрянської. Приймаючи нагороду, вона висловила вдячність усім, хто вболіває за долю України і намагається своїми зусиллями наблизити Україну до євроатлантичного співтовариства. Батьки Поли Добрянські походять з України, тому для неї, громадянки США, ця нагорода є надзвичайно великою цінністю.
All of my family immigrated from Ukraine and is from Ukraine.
Уся моя родина емігрувала з України.
And so right from early age, we talked about the history, about culture, about the language, about really the uniqueness of Ukraine.
З малих років я слухала про історію, про культуру, про унікальність України. І я надзвичайно пишаюся своїм корінням.
And I'm very proud of my heritage.
Пола Добрянські каже, що радісною звісткою про отримання нагороди вона ще встигла поділитись своїм батьком, багаторічним президентом Українського конгресового комітету Америки Левом Добрянським, який помер цієї весни. За її словами, її робота на державній службі, сприяння розвитку демократії у світі і в Україні є продовженням справи її батька.
I have felt very honored to work with him, his wife, and many Ukrainians who have worked on initiatives that affect and improve the lives of many Ukrainians and their future.
Я щаслива, що мала нагоду працювати з президентом Ющенком, з його дружиною та багатьма українцями, які намагаються покращити життя в Україні та її майбутнє.
Колишній посол США в Україні Вільям Грін Міллер каже, що цю нагороду Пола Добрянські заслужила своєю багаторічною працею.
It's because of her great character and her real contributions, I think, to
За її надзвичайний характер, її справжній внесок у покращення відносин між Україною та США.
strengthening the relations between Ukraine and the United States.
Знання про Україну вона здобула у родині, але більш важливо, що це частина її щедрої особистості і справжнього співчуття до всього, що уособлює новітня Україна, незалежна, демократична держава з сучасною нацією.
It's a part of her family, of course, and an independent, democratic state of great civilization.
Вона надзвичайно пишається за свої корені, і я думаю, важливу роль тут відіграє її внесок у покращення відносин між нашими країнами.
She's very proud of her heritage, and I think this pride is reflected in what she has done to help the relationship between our countries.
Пола Добрянські з задоволенням погодилась прикріпити нагороду на її костюм. Це не лише цінна нагорода, мені також подобається гармонія її кольорів, сказала заступник державного секретаря США. На цьому у нас все. Щасливо!